Ну що, всім привіт. Жара невыносима. На сонці тридцять три. Зараз зайдемо у тіньочок, буде прохладно. На сьогодні жарко, спина мокра. Так, іду я на спецзадание. О, ух, хорошо. Попросив Максим, купив машину собі. Попросив мене, щоб поїхати на мойку, там він хоче помить, попилососить. О. Так що я йду, покатаюся на його Шкода, вроде бы як Шкода, да. Покатаємося, покажу, яка машина. Все равно в, в тіньочку на жарко, жарко, якось душно, вітру немає. Завтра праздник, виходний у нас. Е, туристів поз'їжджалося дуже багато. Стоянки ще, звісно, є свободні, але на вечір буде забито. Ярмарка у парку вже тиждень буде. Наверно, от у п'ятницю чи суботу почалася і до сих пор там торгують. А ми ні разу не були. В тому году ходили, а в цьому году щось сильно жарко, наверно. Так, ладно, буду я йти. Рука болить, не взяв оту ломаку. Так би у пузо <laughs> зафіксував би і пішов би з вами балакав. Ну ладно, прийду, покажу і може що скажу. Такі то діла. Ну так, зараз я вам покажу там парк, там щось балакають. А, а там. Домики стоять. Кажу Богданчику, що ти бачив у парку? Каже, хижини какие-то. А там домики дерев'яні. У нас палатки тряпчані, а тут домики дерев'яні ставлять і торгують допізна. І ночують тут все, тиждень вже. Пів голови знімаю, рука болить, опускається. Трошки рука в мене отухла. Ну, нормально. Такі діла. Іду. Обратно я вийшов на сонечко, ну, щоб не забутися, завтра ж праздник двойний. Е, Успіння Пресвятої Богородиці у них і день войск польського, е, войско польського. Так що два праздника в один день і оце ж виходний чого. Завтра не буде працювати ні один магазин. Ну, Жабка, мабуть, там ресторани, там ярмарка буде. Так що голодні не буде. Якщо що, підемо у ресторан, у ресторан, підобідаємо, перекусимо, апетит переб'ємо та і все. Оце таке, що я хотів сказати. Навіть і сонце мені не помішало, що завтра великий праздник.
А сьогодні ж чотирнадцяте. Маковій у нас. Ну і у вас же ж теж, я думаю. Так що всіх поздравляю я теж з праздником. Всього хорошого, здоров'я, миру і добра. Ну що, я думаю, це та машина, на якій ми будемо їхати на мойку. Не знаю, чи Максим наміняв п'ятаків та двоєчок. Бо там треба кидати. Хтось кричить там недовольний. Недовольний хтось на когось. Ото таке діло. Машина заглушена, а світ горить. Наверно, хороший акумулятор. Максим, а що світ? Не виключається?
Виключається.
А що горить?
Або я включив.
А для чого? Вона ж зараз не горить.
А зараз не горить, а ну дивіться. Ну.
Так що акумулятор хороший.
Тепер горить? Горить.
Тепер горить.
Хороший новий. Новий новісінький.
Привіт.
Здрасте. Все, доручаю.
Здрасте.
Здрасте, здрасте, все. Та, ти що, оце клас. Оце машина, я понимаю. Так, процес пішов. Зараз буде блистіть як нова. Це хороший цвіт. Оце помиє і тепер буде мить аж перед Новим годом. Воно не видно буде, да. Їздить, казав, буде кожен день. Ну тут грязі такої немає. Пиляка. І все. Що я хочу сказати, що тут немає щітки мить.
Все, а тепер?
Оце обдав її тепер то пеною, зараз ще пеною, а потім об той, сполоскав і все.
Це двойка, ні?
Да, да.
Скільки злотих?
Е... Ну ти вмієш читати, що це написано?
Миче бездотикове.
Без е, додаткове, да?
Бездотикове.
Додаткове. Сплюкання. Ну, може, що цим ще.
Це скільки кидати? Два злотих?
Ну, два. Тоді чуть-чуть швидше і воно, ну як, ти вспіваєш. О, і мене зачепив. А, поїхали. Я як мию, так я заплутаюся у шлангі. <clears throat> Діана підказує йому. А він каже, що треба швидше, а він каже, я більше не возьму.
Що надо быстріше.
Так що лучше підмалку, щоб узяв. Миє як вроді би як свою, да? Резина хороша, зимня. Я вже другу, друге літо на зимній їжджу. <laughs>
На був.
Все, уже не дає мені сідати за руль, вже я сам. На митій машині буду, я сам їздити. Ну ладно, їдь сам. Я піду зараз на дорогу проголосую, хай мене додому довезуть, та і все. Сам то й сам.
Мене теж.
Ти теж, да?
Ну.
Ну ти йди голосуй, тобі швидше може остановляться. Ні, він коли не бросить мене. Бо ще треба пилососити. На лампочки горять, бачите? Що значить на свої? Якби я дав би свою, уже б газував би швидше, а на свої треба тихонько, тихонько. Правильно. Якщо треба видувати. Так, випилососив дуже хорошо. Вон бачите як? А якби сказав дома, <clears throat> якби Діана попросила дома: "Максим, пропилосось у хаті". Та, то пилосос не тяне, то не царське это дело.
<laughs> У мене все тя.
О. А машину бачите як?
А скільки там ще?
Ще три, чи три минути, чи три злотих, не знаю точно. Я кажу, що сюди я кидаю дві, і то успіваю. Так, багажник хороший, я оцінив, багажник дуже хороший, вмістимий.
А, окей.
<coughs> О. Так, а ну, скільки тут коняк під капотом?
Воно по... А, воно не достане, хіба розвернути.
О, та тут мотор капітальний стоїть із Volkswagen, бачите? Та, нормально. Чистенький, все.
Повидувати можна.
Пойдет.
А не достане.
Акумулятор новий. Все нове, етикетки нові.
Не достане.
Так. Все нормально. Радіатор чистий, чистий. Метеликів тільки щось багатенько. Та, ну нічого.
Ну зараз впередки підійду трохи. Достане.
Так, ну що, все, ми приїхали. Все, забрали в мене кермо, помахали пока-пока.
Все.
Все.
Дуже дякую, там вечором прийдемо до вас.
Хорошо.
На чай.
Приходьте, приходьте, да.
Ну.
На чай приходьте, на кофе приходьте. Ну все, пока-пока.
Так, все. Пока-пока.
Всім пока. Всім знакомым, всім помаши дяді ручкою. Отак от. Все, пока-пока. Так, пересів я на свого коника.
Сейчас поїду ще на роботу, нам надо кое-що підделать. Я вам покажу, що. Сейчас не будем наперед забігати. О, жарко, сейчас у тіні двадцять п'ять у нас. Ну, все одно я з сонця прийшов. Сейчас скільки? Без п'ятнадцяти сім уже. Ого. Все, да. Так. Сейчас переключимося. І будемо їхати, дивитися на вечірнє Закопане. Машин щось багато. Ну нічого, виїдемо. Вже вітерок прохладний. Так що жари такої не буде, я думаю, в сім часов. Пробки, кругом пробки. Ми вчора вечором йшли, вже не було світу, <laughs> не було світу, вже сонце сіло. Вже лампочки на вулиці загорілися. А на кольцо не можна було заїхати. Ну, ми то пішки йшли. Ну, а я дивився там, ми проходили, де старий автовокзал. Так така пробка була, що аж до світофора. Ну нічого. Завтра ж праздник, так що всі з'їжджаються. Побрали виходні, це буде четвер, п'ятниця, субота і неділя виходні. Люди поприїжджали на виходні. Завтра магазини не працюють. Я ж вже казав, може, сьогодні вспіємо щось купити. Якийсь кусочок м'ясця пожарить. Опа.
Чого, щось ні сумки не взяла.
Зачем?
Вискочила і побігла. Ой, Господи, привіт. Включив телефон на тихаря. Ах, же ж любе наблюдать за мною.
Я люблю піймати тебе на гарячому.
<laughs> Ой, очків на себе навішала.
Розкажи, що ти?
Ой, капець, що тобі розказати? Скучно цілий день самій дома. Розумієш?
Я розумію.
Так що рад, радосно, коли мене визивають. <laughs> Ой, Господи. Поїду з ним покатаюся трохи. Вигуляє мене як собачку. <laughs> Да?
Не, не так, не як собачка.
Ні?
Ну, при чому тут собачка?
Як твоя рука?
Та, рука вже, дивіться, кулака не можу показати, бо такий худорлявий з мене кулачок.
Живий? Ой, Господи.
Що ви виглядаєте? Мене виглядає. Що, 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 ну, обратно пробочка, ну то невелика. Я вам розказував людям, що це, що була аж до світофору вчора, як ми йшли.
Пробка.
А зараз меншенька, зараз я переключуся. О. Оце такі діла. Що ти розкажеш, не розкажеш, що Ліда там, все нормально.
Все нормально, Ліда.
Ну і хорошо.
Ой, Господи. Уже прохладно на вулиці, вже нема такої жари.
Богданчик. Ну, двадцять п'ять, конечно, нема. Просто жарко, я нагрівся за цілий день, то мене, мене парує. Ну що, жарко мені.
А я сьогодні не виходила зовсім на вулицю.
Ото той хорошо, що ти не виходила. То що сьогодні велика жара була.
Бачила сьогодні, Вова, рекламу в телефоні. Е, ну, я не знаю, хто це продає. Може, так, як лівчики ото колись присилали. Рекламірують, рекламірують.
Ну.
Прям така реклама. Отаке кругленьке. Ну, бо я чого ти одвернувся від нас?
Ну. Так хай люди дивляться і слухають.
Отаке е, кругленьке. І прям воно це ліпиться хоч до скла, хоч до цієї панельки. І там воно таке, що навіть планшет видержує до п'яти кілограм весу, ну, оце підставка під телефон.
Ага. Угу.
Там обіцяють, що не буде не трястись, не тіліпатися, <laughs> нічого.
Ну, купим, значить.
Так де його купити? Я подумала, реклама.
Ну так, а де реклама?
Та я по рекламі вже ніколи не куплю. Я куплю тільки в магазині, в якому знаю сто процентів, що я його побачу і пощупаю.
Ха-ха-ха, он то що, бачиш? Отож.
Ой, Господи.
Отож, ну що.
Ти велике відео сняв? Багато у тебе там?
Ні.
Ні?
Ну ти ж виріжеш половину, бо скажеш, я шепотом балакаю.
А, що ти шептав, да?
Да, я як баба шептуха.
Ховався від тих, хто з нами дивиться, що не хочуть. Коротше, дівчатки, мене треба повернути до мене, я хочу там підказати дівчатам кое-що. Ой, ухожена, дивляться за нею хорошо. Ой, дівчатки, хтось там казав, що буде дуже дивитися. <laughs> Хтось там дуже нас буде дивитися строго цілий год, от А до Я. Буде наблюдати за Лідою і за Лідиною мамою. То я хочу посоветувати чисто від чистого серця.
Ще й за Лідовим папою подивіться.
І за папою, да. <laughs> Хочу вам від душі посоветувати, будьте такі добрі. Пожалуйста, ви мене дивіться, я не відказуюсь, бо це мій заробіток, це моя копійка.
Ну, хочу дати совет, що є у кожного своя мама, і вона, як, як ніхто інший, потребує підтримки, і, і допомоги, і уваги, і всього. То зразу дивіться за своїми мамами, а потім вже за мамою Ліди. У мене є двоє діток, які за мною дивляться і підтримують, і допомагають, і все мені роблять. І я на них не жалуюся, у нас дуже все добре. Тому е, мене можна подивитися як блогера е, з моїми недостатками чи з моїми.
А не слідкувати. Слідкувати не надо.
А, да, а слідкувати за мною, е, я думаю, да, да.
Каждый должен слідкувати за своєю сім'єю, і все.
У кожного є своя сім'я.
Якщо ви будете бачити у сім'ї свої недостатки, все буде хорошо.
Тоді не буде хватати время дивитися за чужими мамами. Що за мною дивитися? Мені п'ятдесят три роки, а вам там по п'ятнадцять, по вісімнадцять років. Що у вас може бути е, спільного з, зі мною, <laughs> з мамою, з батьком? <coughs> Нічого абсолютно. Я кажу, якщо дуже цікавить такий вік, як ми, то є у вас, слава Богу, свої мами, і я ж кажу, що не помішала б їм би ваша підтримка. Тому якось так. Добре? Без обид. А що дивитися можна, можна. Я ж знаю, що є дівчата такі, які на роботі беруть мій телефон і їдять, і пишуть. Як ото кіно називалося, коли <laughs> операція?
Операція І.
Я не знаю, як воно називалось, коли ото такий чи приключення Шуріка, як він ото читав книжку, і чи дівчина читала книжку, і в тролейбусі, чи в автобусі, чи де вона йшла, а він за нею отак хвостиком оту книжку.
І друге приключення Шурика.
Так оце є, і мене дивляться. І, і слава Богу, що дивляться. Дякую всім, хай дивляться, це ж таке діло, да, ми ж не проти.
Ми не проти.
Оце такі справи. А якщо щось інтересне хочете <laughs> видивитися, до чого придратися, то я ж нічого поганого нікому не бажаю. Тому, да.
А ще б лучше, покажіть себе. І все.
Своє вміння, своє, ну все.
Ну, чим займаєтесь, наприклад, як живете.
Да. Про гроші наші не треба переживати, є в нас гроші чи немає, чи в когось там є гроші, у когось більше, як у нас. Ви ж не рахуйте наші гроші. Гроші, я вам про гроші розкажу потім окрему історію, бо Вовик сьогодні вже наснімав багато. Е, і вже, мабуть, воно не влізе. Там ціла історія буде про гроші. Як одну жіночку ми возили у Перемишль, і вона розказувала, як у неї заболіла дитина, і вона розказувала дуже багато про гроші. Я обов'язково вам в якійсь серії про це розкажу, тому що дуже боляча історія і е, поучаюча для молодого покоління, е, яку роль в нашім, в нашому житті Гроші <laughs> мають, яку грають роль, тому що в моєму возрасті вже гроші абсолютно ніякої ролі не грають. А в молодіжному возрасті, а раніше, да, ми ж були молоді, ми ж знаємо.
А раніше і грали, ми.
А в молодіжному возрасті зараз гроші на першому плані, у того багато грошей, а в тебе мало грошей. Ну це ж не твої гроші, не мої, не чиї. У когось є, той заробив від Бога, від усіх, тому що це добра, нормальна людина. А у того, кого немає, значить, тільки про гроші. А коли думати тільки про гроші, то ви ж розумієте, що вони ж. Ні, кажуть, <laughs> кажуть, треба е, цель ставити, і якщо ти її ставиш, ну, цель ставить і когось упрекати, це дві великі різниці.
Знаєш, що я не взяв?
Що ти не взяв?
І тобі забув сказати, тільки вспомнив. На комоді пакети в пакет, ті пакети, в які треба її.
Ну і що тепер?
Ну, тепер просто поїдемо покатаємося.
Не збереш?
Ну, немає пакетів.
Ну так вернися, візьми пакети і поїдемо ще раз. А що? А я що їхати бесполезно? Що тут вернуться? По кругу проїдемо. Покатав, він не дивиться сюди. А, побачу. Все, друзі, ми, мабуть, виключимося. Буде що-небудь показати, то покажемо. А що ж ми будемо по рож- в пустяках? Ось брички їдуть перед нами, катають людей. Як тільки сюди приїхали, ми хотіли покат... Я хотіла покататися. А Ліда чогось десь почула, що каже, що якщо кататися, дуже запах нехороший <laughs> під носом тобі, то каже, не дуже приємно. Ну, я не знаю, а тепер проходимо мимо коней, ну, правда, чувствується. Думаю, не знаю, чи я б уже тепер хотіла. А в дитинстві, помню, в шк- на фермі мама коров доїла, і ми на фермі бігали малі. Як ми чіплялися до бричок, у нас же ж були брички. Возили сіло, з буряки, там все завозили. То чіплялися капець. Скотарі як сердилися, щоб ми не чіплялися, не попадали, так батогом нас. <laughs> Ой, не можу. Все, Вовочка, виключай, щоб зря не на. Бо я не знаю.